Україна – це податкове пекло разом з пеклом війни. Чого чекати підприємцям і що у нас попереду? Отже, друзі, цікава новина вийшла в мережах інтернет про те, що міжнародний рейтинг, опублікований фондом вісімнадцять сорок один, «Податкове пекло», визначив Україну найкращою в лапках, так, країною, яка знищує підприємництво своїм податковим тягарем. І гірше України тільки в трьох країнах. Це Аргентина, Венесуела і Білорусь. В Венесуелі зараз, ви знаєте, відбуваються перипетії, але цей е, показник, цей індекс, він важливий для нас тим, що він вказує про неймовірність, неможливість ведення підприємницької діяльності в Україні навіть станом у, до повномасштабного вторгнення. Тому що заміри відбувалися по тих податкових навантаженнях, які були запроваджені ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Нагадаю, що в березні були серйозні поступки, було зменшено податкове навантаження, а зараз повернулися на довоєнні, до повномасштабної війни рейки. І цей пекельний індекс відображає нашу підприємницьку можливість, яка була у кожного з підприємців на момент повномасштабного вторгнення. Тобто гірше нас тільки Венесуела, Білорусь і Аргентина, яка знаходиться в преддефолтному стані. Хоча Україні дефолт так само світить. Е, показово, що законопроектом одинадцять чотириста шістнадцять, який зараз підвис Верховній Раді завдяки тому, що наші можновладці, наші обранці, так звані депутати Верховної Ради, дуже перетрудилися, їм важко працювати, і вони взяли свою відпустку, подовживши воєнний стан. Цей законопроект зараз гаряче все одно обговорюється в стінах влади. Не Верховної, а справжньої, яка знаходиться в Офісі Президента. Отже, там відбулася зустріч так званої Ради підприєм... підприємців, да, Рада підприємців в Офісі Президента. Така рада, яку дуже багато хто критикував. І я вважав, що ця рада недієздатна і не може реалізувати чогось для підприємців. Отже, ця рада, а нагадаю, до складу цієї ради всього входить сім представників бізнесу, і це представники великого бізнесу, це засновник Netpeak Group Артем Бородатюк, це співзасновник Монобанк Олег Гороховський, це член наглядової ради Нової пошти В'ячеслав Климов, голова наглядової ради Ajax System Олександр Конотопський, співвласник SoftServe Тарас Кицмей і президент Біофарм Константин Єфименко. А також присутній там голова Ради Федерації роботодавців Дмитро Олійник. Як бачите, представництво там виключно великого бізнесу, того бізнесу, на який влада має всі важелі тиску.
Тиску. Того бізнесу, який влада може помножити на нуль, створивши неймовірні важкі умови, відібравши, віджавши чи рейдернувши. І тому розраховувати, що ці підприємці, навіть при всій бажанні, при всьому бажанні і при всіх е, наполегливих висловах переконають владу не приймати одинадцять чотириста шістнадцять, ну було мало ймовірно. Про що, в принципі, констатували вони, що зустріч відбулася в такому форматі, та з ними зустрічалися, розумію, там міністр фінансів, е, керівник Офісу президента і інші е, високопосадовці. Переконати не вдалося. Хоча, в принципі, я особливо чогось не розраховував. І зараз залишається для нас, підприємців, єдиним рятівним колом – це позиція Сполучених Штатів Америки, яку висловив і посол Сполучених Штатів Америки, і спецпредставник. Подивимося, яка буде реакція Володимира Зеленського, в якого зараз зосереджена вся повнота влади, і чи дослухається він до наших головних партнерів е- і економічних, і безпекових, якими зараз є Сполучені Штати Америки. Ну а нам, підприємцям, зараз нічого не залишається, як розраховувати на найгірше. Тому що цей законопроект одинадцять чотириста шістнадцять не просто пекельний, він просто одномоментно в найкоротшій перспективі знищить українських підприємців загалом. Про нововведення в цьому законопроекті я зупинявся в попередніх своїх відео. Хочу лише додати, що інструмент, який закладений в частині органам місцевого самоврядування встановлювати базу оподаткування для заробітної плати, це ну, взагалі така химера, яка невідомо коли висвітлить. Сподіватися на те, що будуть помірковані очільники в місцевих органах самоврядування, звичайно, можна, але ми ж знаємо багато випадків, коли очільники е, міських рад, е, там, таких гучних міських рад в Києві, боролися з підприємництвом і продовжують боротися з підприємництвом, знищуючи торгові точки. Зокрема, як це відбувається в Києві, і я сьогодні мав розмову зі своєю колегою, яка не знає, що робити, планують подавати до суду, тому що те, що приймає Київська міська державна адміністрація разом з Київською міською радою, ну, на здорову голову не налазить. В час війни, коли треба зняти максимальні регуляції на фоні бажання знищити фактично українську бізнес-ініціативу центрального органу влади, Кличко і його команда могли би створити всі умови для розквіту підприємництва і створити таку собі податкову гавань. Але, на жаль, цього не відбувається. На жаль, видно інші плани. Отже, друзі, одинадцять чотириста шістнадцять – це зараз такий ключовий законопроект, яким ми будемо е, е, опікуватись і за яким будемо спостерігати, тому що ну, це від нього буде залежати взагалі існування, я вважаю, і України як такої. Тому що якщо буде знищено всіх підприємців, то вони просто всю свою ініціативу перенесуть за межі країни. І я вам скажу, що за кордоном, в принципі, для українського бізнесу всі двері відкриті. Мова якраз не про великий бізнес, навіть не про середній, а от мікробізнес цілком нормально адаптується. Це той бізнес, який створять люди своїми руками, зокрема сфера послуг. За кордоном, я дивлюся, успішно відкриваються наші салони краси, перукарні, не кажучи про те, що маленькі ремонтні будівельні бригади, ремонтні будь-які послуги прекрасно себе знаходять в Європі. І цікавою новиною є те, що сімдесят сім відсотків бізнесу, це мені колега скинув цю інформацію, сімдесят сім відсотків бізнесу в Польщі, нового бізнесу, це якраз відкриття українськими уже іммігрантами. Ми з вами розуміємо, що якщо українці відкриють свій бізнес за кордоном, і він почне розвиватися і, і рости, це то цих дієвих ініціативних українців уже назад в пекло не заманиш. А саме пеклом назвав не я, а назвав Міжнародний фонд вісімнадцять сорок один, поставивши на найгіршу позицію Україну в рейтингі пекельного податкового тиску. От така неприємна новина, друзі, на фоні всієї тої вакханалії, яка відбувається навкруги нас. Бережімо себе, поки є підприємництво, поки живе Україна. Save Hope, Save Ukraine. Збережемо freedom, свободи, opportunity, можливості і private property, приватну власність.